Болото з жабами посеред житлового району. Ми на Миколаївській дорозі триста сім.
Дети в луже купаются.
Діти в калюжі купаються цієї. Це що?
Это что это?
Це ж узагалі антисанітарія.
Это вообще санитария.
У такому стані ця вулиця вже не перший рік, розповідають місцеві жителі. А почалося все з будівництва цієї висотки, яку міська влада люб'язно дозволила побудувати на болотістій місцевості.
А это городские власти. Здесь вот сделали стройку, они все сломали, все бетономешалками ездили, поломали все, дом построили, развернулись и уехали.
А це міська влада. Тут зробили будівництво, вони все зламали, все. Бетономішалками їздили, поламали все, будинок побудували, розвернулися і поїхали. А вся ця гидота залишилася.
А все осталось все. Газа все.
Загалом мало з'явитися чотири таких будинки і навіть пожежне депо. Про це заявляв особисто мер міста Геннадій Труханов ще у сімнадцятому році. Ось тільки на красивому проєкті будівництва одного будинку все й завершилось. Зупинка робіт не врятувала навіть цю дорогу. Тепер тут проїде хіба що танк.
И эта дорога вела к гаражам.
І ця дорога вела до гаражів.
Здесь три или четыре гаражных кооператива.
Тут три чи чотири гаражні кооперативи.
Но теперь все э, машины вот такими кругами разбивают дороги, кренделями ездят, ездят сюда.
Але тепер усі машини, розбиваючи дороги, ось такими кренділями об'їжджають сюди. А тут дорога, ви самі бачите, в якому стані.
А здесь дорога, вы сами видите, в каком состоянии.
Ось до нашого будинку вона ще хоч якось існує, а після її практично немає.
Вот до нашего дома она еще хоть как-то существует. После нашего дома ее там практически нет.
Місцеві намагаються її періодично засипати. Втім, як ми бачимо, безрезультатно. А ось міська влада про неї і зовсім забула.
Їх поруч тут не було ніколи. Вони сюди навіть не приходять.
Хто, хто не
Ну, з мерії, узагалі, усі начальники.
А до всього цього тут розрослося ще й справжнє звалище. Місцеві кажуть, тільки за останній час воно тричі горіло. І хоч би що, сміття тільки прибавляється. Нікого це, схоже, не хвилює.
Це вже років п'ять, як відбувається. Ось це ось усе, звалище. Бомжі там раніше жили, а зараз там вже і бомжі не живуть. Настільки все занедбано.
А для наркоманів і бродячих собак тут справжнє роздолля. Містяни зайвий раз сюди й носа не показують. Страшно. Під час зйомки ми натрапили на директора Ж К С У «Північний». За його словами, територія приватна, а власник на зв'язок не виходить. У мерії, мовляв, доручили прибратися. От тільки на камеру чиновник коментувати плани відмовився. Мабуть, посоромився. Чи то просто не знав, як пояснити, чому це звалище ігнорували роками.